Дякую. Ми би з радістю зараз з Андрієм Юрійовичем вийшли і запросили попередній гурт, але проблема в тому, що ми є його учасниками, тому на сцену запрошуємо гурт «Потойберег». Багнюк Назарій, Андрій Дратований, Артем Петровський, Мирослав Кіруєв. Ой, я з цією піснею в думках ріс. Я перший раз її почув, певно, мав років 4, можливо, 5, як мої батьки в гостях її співали. І співали багато раз. А особливо тоді, коли приходили до мого дядька, він діставав акордеон, починали грати і співати. Дідусь губну гармошку. А я діставав у свого братика двоюрідного іграшкове ліжко з пружинками, таке старе, металеве, і грав разом з ними. <clears throat> Не знаю, чи в ноти попадав, але, напевно, там зародилася та нота, яка дозволяє мені сьогодні стояти перед вами. А пісня просто мега популярна і мега відома «Очі волошкові». Я іду багряним садом, туман лягає на лист опалий. Тут колись ходили разом, а навкруги весна буяла. Ой, ви очі волошкові, мов троянди пелюстки вуста. Стан твій ніжний, смерековий, ти веснянко моя чарівна.
Не забудь мені ті ночі, цілу ноту твоїх мелодій, і тепер серце хоче твої вуста відчути знову. Ой, ви очі волошкові, мов троянди пелюстки уста, стан твій ніжний, смерековий, ти веснянко моя чарівна. Дні ідуть, літа минають, душа зове, вернись, кохана, ти повернешся, я знаю, моя любов, моя кохана. Ой, ви очі волошкові, мов троянди пелюстки уста, стан твій ніжний, смерековий, ти веснянко моя чарівна, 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 чарівна.